Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. У нас знову оновлення невеличке. Ось така величезна посилочка відносно. Хоча там моделей небагато, там просто якісь типу набори, типу різна дичина, яку ми з вами розпакуємо. Ось таке для себе і ось така коробочка під замовлення. Так що давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо під замовлення. Вона була запакована ще в пакет, але я з пакета дістав. Ось так. Ось так круто, прикольно. Ось тут проглядається, що це за набір. Це набір BMW сету 2015 року, здається, так, 15 рік. Були Porsche, Lambo і BMW. І, здається, вони всі були одного року. Прям гарні сети. Ось такий мотоцикл К1300 за 4M. Так, далі. M3 GT2. Все в гарному стані, без нюансів. Ось це дуже кайфово, М3. Їх прям дуже мало випустили в цьому, в мейні. Я не знаю, там на початках біла, червона, чорна. Була ще там така спеціальна спецсерія з підсвіткою. Була в п'ятипаці. Все, 5 штук, що я пам'ятаю. Так, далі це 2002. Е36 М3 рейс. Все хороше. Все ціленьке, все прекрасно. Ну, просто був замовлений відразу як при покупці. Тобто, через те не обіжайтесь, якщо мене буде можливість ще привезти, я обов'язково викладу в себе в телеграм-каналі і про це повідомлю. Продаж сетом, звичайно, тільки. Ось така ще 92 BMW M3. Один з найулюбленіших кастів. Ось такий. Прям годнота. Ось так. Прекрасно. Звісно, прекрасно. Так, далі. Відкриємо, що я для себе купив. Так, тут Ferrari. І тут та Ferrari, яка закриє, як там яка гештальт того, чого в мене немає.
Ось так. Пупирка трішки. Ось так. Бумажечка. І там ось така. В ідеальнішому стані. Просто кайф. Так, не отклеєна ніде-ніде. Це 250 Каліфорнія. Це одна остання з 5 Retro Entertainment. Потихеньку я зібрав всі. Купив її на аукціоні доволі дешево. Тобто з усім до нас вийшло до $100, там 90 з чимось. Ціна просто прекрасна. Ну, аукціон закінчився в день. Це зіграло мені на руку, тому що в Штатах або ніч, або ранок, десь так. А тут мені повезло, пощастило, і вона в гарному стані. І вона офігенна. Ось так. Клас. Клас, клас, клас. Я прям дуже задоволений. Зараз в неї коробочка з премами від Hot Wheels Ferrari. Дістану все разом з фоткою і все. І далі лот з таким дуже неоднозначними моделями. Ну, мені просто схотілося його взяти і розпакувати. Ось такий коробас. До речі, тут одна моделька для себе буде. Але я вам зараз розкажу все, покажу. Моделей тут небагато, тут скоріше якісь набори. Так. Ой, якось воно це ось так. О, бачите, якісь щось тут наборчики. Всяке ось таке. Опа, така діорама. Трохи бумаги накидали мені. Ось там щось таке прям дуже-дуже прикольне. Ось так. Не, годнота. Все піде на продаж. Всього-всього, все воно обнова буде о 21 годині, як завжди відео буде після 8, хоча вже тут до 8 лишилось небагато. Тому що вже трошки все йде до закінчення дня. Ну і давайте. Дістаю так, не глядя. Перше. Ось такий. GMC Motorhome. Ось такий бусик. До речі, ось такий бусик в мене є вінтажний, виробництво Індія. Ось такий.
96 рік. Чудова, прикольна модель. Блістер. Я не знаю, чому такий. Тому що це блістер під два паки. Але якщо так, і з блістером я продам. Типу, мені потім, щоб той блістер валявся, якби також не потрібно. Далі. Ось така штука. Я недавно таке привозив, вперше бачив нього тоді. І, в принципі, дуже скоро я знов це мені вдалося привезти. Ось так треба. Ось так. З доскою зверху. Це щось Ford Station. Коротше, вагон. Ну, така цікава штука. До речі, на фото його видно толком не було, але було видно назву. Мені прийшлось гуглити, що там таке лежить. Капот відкривається. Там резинка. Ну така, типу, тут типу дерево, я так розумію. Ну, щось під лютий вінтаж зроблено. Ну, ось так Ford. Хороший. Так. Далі, ось така штука. Блін, я думав, воно маленьке. Дивіться, ух, дивіться, який череп там. Чи що це таке? Так, це склет бика там чи кого. Дивіться, які тапки. О, склет всередині ще сидить. Оце так. Воно на резині, я так розумію, чи ні? А ні, напевно. А може і на резині. До речі, це якийсь чувак, я там щось, Том Деніел, я щось дивився. Дуже цікаво, без поняття, хто таке, щось почав шукати, дивитися, що це за штруль, але дивіться, який дизайн, як збоку задній череп, тут щось незрозуміло що, може тут навіть катафалк, якась гробниця видно. Типу того. Ну ось таке. Ну тут також, напевно, резина. Ну спереду точно. Ну і ось так. Ну клас. Дивіться, такий, типу, <coughs> вибачаюсь, об'ємний блістер. І ось там така серія. Це теж, це, напевно, люта штука. Автобус, ну, таке 7-8. Ну і Red Baron прикольно. Ну, Red Baron я хоча б бачив щось. І це я також. Ну, автобус, ну, можливо, не такий, але такого плану я щось таке хочу. Ну, а тут ось таке. Це, можливо, якийсь актор, можливо, ще щось. Не знаю. Ну, good. Хороший.
Далі. Ну, з таким я зустрічався, і мене було. Дивіться, воно запаяно прикольно. У мене одна запаяна, я одна ні. <coughs> Це 88-й, ні, 91-й рік. Тут відеокасета. І зверху йшла машинка. До речі, машинка йшла ексклюзивно, і вона йшла тільки в цьому наборі. Цей набір в мене є два з BMW. З жовтою він сплітера або М1 по-іншому, тоді чомусь так називалося. І в мене є, і вони на двох різних касетах. Через те собі лишив. Моделька там та ж сама. Варіація одна, до речі, там штамповка інша. І плюс касета, тому що на BMW мене відкривається, а в другій я отак, типу, отак взяв і побачив, що там не така. Прикольно, їх, ну, дуже багато. Нас я не бачу, щоб таке хтось привозив. <laughs> Тому що воно дороге і, ну, воно тяжке в транспортуванні. Мене навіть була одна на продажі, і мене її забрали там за 300 гривень, віддав, просто там машинка була не дуже. Тут якби баджабак, ну, це годнота. Ну, понятно, воно супер недорого не буде. Але ось така ексклюзивна річ. Отак навіть розпакувати. Касета, я думаю, там вже ні піпець, наверно. Але сам факт, ось такий артефакт, <laughs> як би це не звучало. Клас. Круто. Так. Далі. Далі ось такий, що там, Plymouth, не, Хемікуда, Хемі Баракуда. Секунду. Так, на резині. А, так, от пише Хемікуда, Хемі Баракуда, оце. Той Карс. Це якийсь рік. 99-й. Ну, таке, прикольно. Капот, шкода, не відкривається, але штука доволі цікава. Такі я також привозив, під замовлення навіть було таке. Так, далі. Grid V8 Car. Так, і ось так. Але мені здається, що тут щось не так. Мені здається, воно мало закриватися чи ні. Я перевірю, можливо, я не правий. Ось так. Це також. Це такий типу артефакт, який дуже класно десь поставити. Тобто, я думаю, він там серйозної цінності не несе. Хоча модельки, я впевнений, що тут ексклюзивні. Тому що в мейні Nomad ішов з закритим капотом. Він ішов відкритим капотом тільки в перші роки його випуску. Це там з 70-х, і потім вони перестали це робити. І тут капот ще відкривається. Тут воно, в принципі, так і зроблено. Типу дань старині.
Набір 97-го року. Я впевнений, що вже в 97-му році ось цей Номад ішов закритий. Це просто данина цьому набору. І так само ось це Funny Car якийсь, це Мустанг, напевно. Або Мустанг, або Понтяк, я не сильно шарю. Зараз гляну. Хемі. Хемі, Хемі. Це нічого мені не дає. А, тут же пише Chrysler, ось бачите? А це Chevy. Хоча, ну, Chevy Nomad, ну, в принципі, то вірно я сказав. А це Chrysler. Прикольно. І Ford. Ось такі колеса, типу, розписані. І навіть щось там прям, крім Гудеєра, ще щось написано. Також капот відкривається. Річ класна, річ. На полицю поставити ось так. Це буде круто. Також воно не є там супер там космос дороге. Там яких пару сотень воно вартує. Але там нереальної цінності воно не несе. Але класно. Так. Далі. Те, що я не особливо люблю продавати <laughs> і з ними діло мати, це діорама. Ягуар. Така, здається, була в Діми на розпаковці, якщо я не помиляюсь. Ягуари. Ось один відкривашка, а цей також відкривашка. Третій, напевно, ні. Дві, вона запломбована. Так, її не відкривали, скоріш за все. І це відкривашка. Дивіться, три відкривашки, а цей не відкривашка, але він <laughs> виглядає дуже цікаво. Моделі, десь тут має написано бути моделі. Я завжди десь шукаю, вони на видному місці. Ну і така взаді інсталяція, типу Ягуар. Так, це 98 рік. А ось і написано всі Ягуари. Ось тут один. Це другий, третій і четвертий. Вони всі там щось з іксами пов'язані. Ось такий. Ну, стан коробки хороший. Стан моделей без поняття. Ніби непогано, але треба резинки здирати. Також він, ну, я вважаю, що він не вартує суперкосмос дорого. Ось так. І остання річ. Попс. Попс гараж. Ось такий.
Це щось. Ой, це навіть на резині, чи воно так зроблено, типу. Ну, прикольно. Так, тут я хочу собі Хонду. <laughs> Тому я Хонду звідси заберу, а решта продам. Хтось тут просто візьме собі, замінить машинку і буде без проблем. Тому що такий набір, він великий. Для розуміння просто ось так. І діорамка. Ось так. Типу, діорама довша, але вона менша. І тут дуже класно машинки видно. Тут дійсно гараж. Тобто тут якось проявити фантазію. І можна це замінити модельку, і буде дуже класна, типу, от, діорамка. Так, воно на резинці все на все. Блін, взагалі хорош. Зараз секунду, я зніму. Так, продовжимо. Для вас це було нічого, а для мене це було хвилини 3. Ось так. Я зняв Хонду. Honda ось така. У нас діорама, вона нова, вона виглядає як, ну, не ідеально. Але нічого собі, вона промальована. Ось так. Клас, це буде в колекцію. Ну, отак виглядає прям шикарно. Ось тут ставите любу модельку. Ось. Hot rod якийсь. Я не знаю, що тут робить Honda. Можливо, я щось не знаю про цей Pops Garage. Можливо, він щось там і робив. Ось так. Реально, нереально класна штука. Також вона не вартує взагалі дорого, але, ну, об'єм. Тут все дорого через те, що його привезти через об'єм. Тобто. Але цікаво. Тобто, ось таке. Все ось це. Ось це. Всі ось ці модельки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім наборів оцих всіх наборів моделей буде сьогодні на продажі. Чесно, я хотів собі лишити ось це, але воно трошки для мене в колекцію завелике і нестандартне. Хоча моделька, ну, вона велика, вона довга, вона скоріше довга. Тут вона вузька, це, типу, тут вона норм, як стандартна Hot Wheels. Ці колеса розширюються, але штука прикольна. <laughs> Але не для мене. Тобто мені нема де це поставити. Все оце десь ставити, це треба, полиці, гарне місце. І так. Тобто там навіть ось ця касета буде стояти. Ну, дуже круто. Так що ось така розпаковка. Я дуже задоволений Ferrari. Просто кайф. Це щось. <laughs> Я задоволений. Я, можливо, сьогодні пофоткаю всі ці entertainment достану. Можливо, десь якийсь інший день. Мені ніби найближчих 5 днів нічого не їде. Так що відео поки не буде.
І вже буде скоріше за все з понеділка. Хоча вже ще тільки вівторок, але напевно наступне відео буде з понеділка. Так що підписуємося на канал, ставте вподобайку. Кому щось з цього зацікавило, оновлення о 9 годині. Так що відео це маленьке прев'ю того, що буде на каналі продаватися. Всім всього найкращого, всім пока-пока.